Давид Прадченко з міста Суми. На захист України тоді ще 18-річний хлопець став у 2020-му. З того часу до квітня 2022-го воював у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Зокрема, після повномасштабного вторгнення тримав оборону Маріуполя.
У мене двоє братів, вони двоє воювали, і тобто я завжди рівнявся на них. Тобто, якщо так сказати, це була для мене саме найголовніша мотивація і захищати свою країну і свій дім.
Давид – один з військовослужбовців, які під час важких боїв на заводі Ілліча в Маріуполі були оточені ворогом. До останнього снаряду воїни виходили в місто як піхота та контролювали два проспекти. І вже 12 квітня 2022 року його з побратимами взяли у полон.
Там і б'ють, і принижують, і все, що можеш ти собі навіть уявити. Ти просто в повній сидиш дезінформації, ти не знаєш, що з твоєю сім'єю, ти не знаєш, де і що, ну, коїться в світі. Тобто ти, як я не знав, що з моєю, на моєму прикладі, я не знав, що з моєю сім'єю понад 3 роки.
Більше року Давида вважали зниклим безвісти, аж поки частина хлопців, з якими він перебував на Росії, після обміну не передала батькам, що їхній син бранець, однак живий. Втім, Давид й сам писав родині листи, в яких повідомляв, що з ним все добре.
При кожній можливості, коли нам давали, ми тобто, писали додому, щоб хоча б була якась звістка, щоб рідні і близькі знали, що ми живі насамперед. А так, якби не це, то я не знаю. Ну, мама теж ходила, типа, там на мітинги, на акції, ну це дуже, дуже тяжко.
Водночас, насправді, зізнається, умови і ставлення були жахливими. Тому в такій миті особливо його тримали спогади про сім'ю.
Знаєте, мені не давало зламатися, це насамперед моя сім'я. Я жив надією тим, що просто, щоб хоча б побачити своїх і близьких, і рідних. Це маму, вітчима, бабушку, брата, сестру, всіх.
1104 дні невизначення, болю і очікувань. І от 19 квітня вже 2025 року у рамках обміну полоненими Давид повернувся з російського полону додому в числі 150 військовополонених.
Зайшли в камеру, мене забрали з вещами, почали переодягати, ну думали, що ми по етапу. Потім ми поїхали на автозаках до пункту дислокації. І потім нас вже пересадили на самоліти, але все одно ми не вірили. Потім, як вже приземлився самоліт в Білорусі, відкрилась ляда, нам сказали, що Відкривати глаза. Коли я вже побачив наші швидкі допомоги, то я вже зрозумів тоді, що я їду додому.
Після полону кожен будує життя заново. Так і Давид вирішив після реабілітації готуватися цього літа до вступу в один із університетів міста Лева на психолога, бо каже, хоче і надалі бути потрібним людям.
Так, я зараз працюю з психологами, тому що сон, всі навколишні подразники, вони трішки мішають, ну, вони справляються зі своєю роботою. Тобто виконую всі їхні функції, ну, працюю, навіть трішки зі здоров'ям там проблеми. Ну, потихеньку відновлююсь, щоб далі жити.
Ще одним із цілей, які Давид собі поставив після повернення з полону – купити дім та знайти маму побратима, який поліг. Ділиться із тим, і з іншим вже впорався. Софія Фанко, Андрій Рулюк, телеканал НТА.